Ну що ж, а далі найцікавіше зі світу спорту і спонсор показу «Фавбет», як я вже казав, збірна України з хокею досягла своєї історичної події. Команда наблизилася до Олімпійських ігор. У нас, чесно кажучи, шансів не було ніяких у цьому відборі, але ми перевернули все з ніг на голову, перевершили себе. Ми грали у польському місті. Польська збірна була сильніша за нас, тому що команда буде грати цього року в еліті хокейного чемпіонату світу. Ми лише в третьому дивізіоні, але нам вдалося. Спочатку ми перемогли збірну Південної Кореї з рахунком 4-0, потім ми перемогли поляків у серії булітів. 2-2 по ходу поєдинку і просто фантастично зіграли ми у серії булітів, коли вдалося нам виграти з рахунком 2-1. І в останньому турі команда Дмитра Христича перемогла збірну Естонії з рахунком 5-3. Таким чином, три перемоги, перше місце і вихід до наступного раунду відбору, до останнього раунду відбору до Олімпійських ігор. Цей відбір відбудеться у Словаччині. Суперники дуже складні. Суперники збірні Словаччини, збірні Казахстану і ще один суперник. Лише переможець отримає путівку на Олімпійські ігри. Але в будь-якому разі це дуже хороший результат. Я вітаю Дмитра Христича, легендарного хокеїста в минулому, ну і нині тренера, головного тренера збірної України з хокею. Ще одна історія, яка відбулася на вихідних. Справа в тому, що зустрічався Реал і Жирона, два лідера іспанської примери, команди, які претендують на чемпіонство, але найцікавіше для нас те, що там були українці. У складі Жирона виступає Циганков та Довбик, у складі Реала виступає Андрій Лунін. Ну, звичайно, Реал мав перевагу, Реал достатньо легко переміг у цьому протистоянні. Поки що Жироні важко претендувати на найвищі місця, хоча команда йшла на другій сходинці турнірної таблиці і, в принципі, мала шанси за умови перемоги навіть перескочити Реал, але клас футболістів Реала все-таки дався взнаки і 4-0. 4-0 перемогла команда Сантьяго Бернабеу. Не дуже вдало зіграли Циганков та Довбик у цьому протистоянні, хоча і той, і інший є відкриттям чемпіонату Іспанії, особливо Артем Довбик, який є одним з лідерів бомбардирських перегонів, і поступається він лише Джуду Белінгему, який якраз виступає у складі Реала. Беллінгем забив два м'ячі у ворота Жирони, таким чином довівши свою перевагу над українцем. Але от інший українець, Андрій Лунін, який захищає ворота Реала, схоже, стає основним голкіпером цієї команди на час травми Тібо Куртуа. Ну що ж, цікаві протистояння були, але Реал все-таки сильніший, і клас виявився визначальнішим у цьому протистоянні.
Оля Харлан. Оля Харлан, наша фехтувальниця, наша надія, наша чарівна дівчинка, яка з 2007 року перебуває на вершині європейської світової фехтувальної еліти, тому що ще в 2007 році, уявіть собі, скільки це часу пройшло, 17 років, 17 років, я рахую в голові, 17 років пройшло з того часу, як Оля Харлан вперше виграла чемпіонат Європи. І от зараз, вже зараз в рамках підготовки до Олімпійських ігор, які відбудуться у Парижі, Оля Харлан виграла етап Кубку світу. З 2019 року їй не вдавалося це зробити. І от вона зараз набирає свою максимальну форму і виграла етап Кубку світу. Причому, що на цьому етапі вона перемогла чинну чемпіонку світу і у фіналі перемогла так само суперницю, з якою вона довгий час змагалася і востаннє програвала. І от зараз Оля Харлан, яка набирає свою максимальну форму і яка втримує лідерські позиції у світовому фехтуванні, уявіть собі, знову ж таки, з 2007 року. І ця дівчинка, ця наша надія, готується до Олімпійських ігор і дуже сподіваємося, що все-таки їй підкориться індивідуальне золото Олімпіади у Парижі. Ну і ще хотілося б сказати про дві новини наших спортивних величин. Справа в тому, що дуже серйозний отримує гонорар за бій проти Ф'юрі Олександр Усик. Про це заявив промоутер чемпіона світу Олександр Красюк. І за словами промоутера, це буде найбільший контракт для Усика у його кар'єрі. Йдеться про набагато більшу суму, ніж 17 мільйонів доларів, які Володимир Кличко отримав за перемогу над Повєткіним у Москві у 2013 році. Олександр Красюк наголосив, що бій Усик Ф'юрі хочуть подивитися всі, і додав, що 18 травня вже ніяких переносів не буде. Буде здоровий Ф'юрі, не буде здоровий Ф'юрі. Олександр Усик в будь-якому разі вийде на ринг. Якщо Ф'юрі буде готовий, буде битися з Ф'юрі. Якщо ж ні, то буде заміна, але в будь-якому разі Олександр Усик, який вже кілька разів готувався до свого бою, він все-таки буде змагатися з спортсменом, якого йому підберуть за титули чемпіона світу. Ну і ще одна новина, про яку хотілося так само говорити, і зараз буквально за секунду. 18-річний українець Олексій Середа, якого називають одним з найперспективніших стрибунів у воду у світі, він здобув бронзову медаль в одиночних стрибках у воду з 10-метрової вишки на чемпіонату світу з водних видів спорту у Досі. Нашого спортсмена випередили представники Китаю. І для Олексія Середи це четвертий чемпіонат світу і перша медаль в індивідуальних стрибках. Взагалі для України Ну, мені здається, ми дуже давно не вигравали якраз медалі в індивідуальних стрибках. І от зараз Олексій Середа, знову ж таки, на якого дуже великі надії покладають на Олімпіаду в Парижі, він дуже юний спортсмен, і в нього все ще дуже і дуже попереду. Тому, безперечно, що ця бронза – це дуже хороший аванс. І ми будемо сподіватися, що Олексій Середа, знову ж таки, у Парижі свій шанс використає. Ну і новина, яка облетіла не тільки українські, а й англійські мас-медіа останнім часом, це те, що син Андрія Шевченка, Крістіан Шевченко, це другий син, тому що старший Джордан Шевченко, от другий Крістіан Шевченко, який пішов кар'єрою батька, так само грає у футбол. Він свого часу був в академії Челсі, потім виступав у Тоттенхем, зараз він виступає за юнацьку команду Вотфорда. І от це Крістіан Шевченко, якому зараз 17 років, він виявив бажання отримати українське громадянство. Англійські таблоїди написали, що Крістіан Шевченко, порадившись з родиною, все-таки вибрав, що свою кар'єру футбольну він пов'язує якраз з Україною, збирається виступати за збірну України, а для цього йому потрібно отримати українське громадянство, і вже нібито подав у відповідні установи документи для того, щоб отримати українське громадянство. Тому цілком можливо, що найближчим часом ми побачимо ще одного Шевченка у футбольці національної збірної України.
Потім і спортивні видання будуть порівнювати того Шевченка, цього Шевченка, що змінилось в країні за цей час, які ми стали за цей час, а Шевченко вічний. От так, знаєш, що Тарас, що Андрій, що Крістіан.
Ти знаєш, я тобі хочу сказати, Єгор, що це дуже, дуже складна доля для синів відомих людей, які намагаються торувати той шлях, який йшли батьки, тому що насправді дуже і дуже це складно.
Та не позаздриш, та.
В будь-якому разі тебе будуть порівнювати. І, чесно кажучи, багато людей, які ламалися, тому що не витримували цієї конкуренції, не витримували цього порівняння. Я впевнений, що у Крістіана Шевченка все буде гаразд, тому що він такий хлопчина, знаєш, я його знаю особисто, він такий хлопчина дуже завзятий.
Угу.
І він, так само, як і батько-нападник, останнім часом достатньо багато забиває у молодіжній команді Вотфорда. Тому я думаю, що для української збірної це в будь-якому разі буде підсилення.
Ну, Андрій такий, знаєш, по-батьківськи мудрий, мені здається. Ти його знаєш особисто, і тут важливо, знаєш, не перенапружити, знаєш, не перетойво, знаєш, от так якось от трошки от мудро це все от схопити сина і бути все-таки батьком. Я думаю, у нього це вдасться, і всі будуть щасливі в цьому сенсі. І ми, українці, теж.
Все буде гаразд, Єгор.
Це вже Вакарчук співає, та.
Вболіваємо за Шевченків в українському футболі в будь-якому разі. Дякую вам дуже.
Дякую, Ігор Циганик, цікаво про спорт. Спасибі тобі.
Гарного ефіру.